восьме січня. Уразливість. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. Деякі з нас, можливо, вирішили, що більше ніхто ніколи не завдасть нам болю. Можливо, стикаючись з емоційним болем, ми автоматично заморажуємо почуття чи розриваємо стосунки. Болючі почуття – це частина нашого життя, стосунків та одужання. Цілком зрозуміло, що не хочеться відчувати біль. Багато хто з нас вже сьорбнув через край. У деякі моменти нашого життя нас переповнював біль, наш дух був зламаний, ми завмирали. Можливо, у нас не вистачало сил впоратися з болем та подбати про себе. Справа в тому, що це було вчора. Сьогодні не потрібно так сильно боятися болю. Вона не повинна переповнювати нас. У нас з'являється достатньо сил, щоб упоратися із хворобливими почуттями. І не треба вдаватися до страждань і стверджувати, що в житті немає нічого, крім болю та мук. Потрібно лише собі дозволити відчути вразливість та біль, коли це можливо, і взяти відповідальність за свої почуття, реакції та дії, спрямовані на турботу про себе. Ми не повинні аналізувати чи виправдовувати свої почуття. Потрібно їх проживати та намагатися не дозволяти їм контролювати наші реакції. Саме через біль відбувається зцілення. Там, де більше всього болю, там найбільше ваше світло. Можливо, біль показує, що потрібно встановити межі, або ми рухаємося в неправильному напрямку. Можливо, вона запускає процес зцілення. Відчувати біль – це нормально. Плакати – це нормально. Зцілюватися – це нормально. Переходити до наступного почуття, коли настає час – це нормально. Одужувати не означає мати несприятливість до болю. Це означає вчитися з любов'ю піклуватися про себе, коли боляче. Пропоную до вашої уваги медитативну практику вивільнення, яка розташована на моєму каналі «Вечірнє читання» в розділі медитації.
А сьогодні я не нападатиму на тих, хто завдає мені болю. Я проживатиму свої емоції і братиму за них відповідальність. Я прийматиму хворобливі почуття як частину стосунків. Я не опиратимуся болю так само, як і радості у своєму житті.